Всім привіт, ребята! З вами я Нікола. Ми сьогодні будемо грати в дуже секретну гру. Не забудьте поставити лайк і підписатись на колокольчик. Так, тут така секретна кнопка. О, я її сюди положив, і тут якась штучка. Так, у мене є така штучка. О, у мене щось тут є. О, я сюди все положив. Ще в мене є така. О, у мене ще така є. Оце тут штучки. У мене ще якась є штучка. Во, я тукаю, воно щось. Так. Воно поламалося все. Ой, я ще мішочок якийсь знайшов. Так, а де та штучка? А це що? Ну, якась штучка. Що я зробив? Що це за штучка? Що мені тепер робити? Так. Ой, що я зробив? Так. Так, я тут. Ой, що я зробив? Що воно все поламалось? Так я забираю ту штучку і втічу. Що нічка? Все, я втікаю. О, у мене ці штучки є. Що я зробив? Тут круто. Ура! Так, що це за штучка? Така кнопка є. Хто це? Нубік, привіт! Привіт! Нубік, що ти втікаєш? Нубік! Ну, якийсь втікун. О, тут щось є, якісь штучки, коробочки. Так, відкриємо двері. Тут якісь кнопки. Ну, я може оце з собою візьму. Так, куди той нубік побіг? Що він втікає? Що ж він втік? О, я поламав знову. От куди та штучка втекла? Так, треба її взяти. О, тут бубочки є. Я з'їм їх трошки. О, якась квіточка. О, як вона якось забралась. О, тут така штучка лежить. Так, щось якась їсти. О, привіт, Нубик, ой, втікаємо.
Так, у мене щось є. О, день. Так, а що я сюди накидав? О, я щось сюди положив. Так, що це за два? Ой, ой, воно все втекло. Так, а що буде, якщо я сюди його положу? Я купив щось. Так, що це, мішочок, це штучка? О! А що я купив? О, що це? А що поставити можу? Це ж я! Так оце що за синя штучка? О, нубики, привіт. Так, треба це все з'їсти. Так. О, оцю штучку теж сюди. А ці штучки я занесу. Так, а це що за нубік прийшов? Нубік, ти хто? Я піду гуляти. Так, я ще тут не гуляв. Ой, о, тут така штучка. Я в мішочок положу. О, бубочки є. Ой, нубік, пока я лучше тихенько втеку. Ой, я знову щось знайшов. Пока, нубік, я лучше втікати буду. А це що там наверху? О, а тут що є? О, знову такі штучка. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. О, тут якісь штучки. Так я одненьку собі взяв. Ой, я впав, ну, що там наверху було? Як тут знову залізти? Да, тут така штучка. І нічого нема. Ой, щось є. Ой, нубики, пока. Втікаємо. О! Ой, пока.
Так, що я? Оце я багато штучок. Я лучше їх сюди положу. Не знаю, вони зачем тут ставить їх. Так уж, ой, ця штучка втікає. Так, що це за кнопочки? От тут якась секретна є. О, тут нубики, я піду сюди. О, тут якась нова штучка. Так, тут нічого нема. О, нубики, привіт! Привіт, нубік. Так, а де той нубік, який приходив завжди тут, десь стояв? Так, де мішочок? Я його десь тут ложив, а во він. Як він тут? Як? О, все, він тут вже. Ой, а зачем я це все кинув? Так, біжим. О, у мене є ще круто. О, цю штучку з собою візьму. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. І всім пока!